Блядь, під димами, блядь, пленчу, ріжу чи тіпів, а вона просто собі, блядь, стоїть отут і чекає, поки до неї хтось прийде.
Тобто вона грає тактично.
<laughs> Тактично, блядь. Та репорт ту хуйню.
15 seconds remaining.
Так не затащитись.
Як вона може затащити, якщо вона просто тягне час і вбиває мене тим самим, що не прикриває.
10 seconds. 5 seconds left.
Ну от, бачиш. От, отак.
Last operator standing.
Бачиш?
OpFor eliminated. Friendly mission successful.
Я думаю, результат ти зрозумів, так?
<laughs> Ну бач, а якби я її не зарепортив, то хуй би вона витащила.
Ну, коротше, результат ти зрозумів.
Так.
Тактична гра, як не є.